Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Друге поспіль торжество Воскресіння очорнює війна Московії проти українського народу. Але ми, як православні християни, пам'ятаємо, що протягом всієї історії церкви віруючі завжди терпіли гоніння та переслідування. Справджуючи слова Спасителя, сказані апостолу Фомі, і повірив тому, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили, і ввірують. Ми повинні щиро вірити у Воскресіння Христове. Воскресіння Господнє вселяє в наші серця велику надію на перемогу. Перемогу життя над смертю, світла над мороком, правди над неправдою. Ви маєте печаль нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас. Говорить Спаситель своїм ученикам, а через них і всім нам. Ці слова досить актуальні у сучасний час. Усі ми, святкуючи сьогодні світле Христове Воскресіння, перебуваємо у скорботі та смутку через події, які відбуваються в нашій державі. Молячись під час пасхального богослужіння, православні українці згадують наших героїв-захисників, які поклали свої життя, щоб ми у ці святкові дні могли зібратися у храмі. Печаль, про яку говорить Спаситель, є його розп'яття і смерть, а радість ученикам, яку ніхто не відбере, Воскресіння. Смерть тимчасова, а Воскресіння вічне. Маючи віру в Воскресіння Господнє, ми підтверджуємо свою надію і віру у перемогу України та відновлення нашого народу. Безперечно, спостерігаючи навколо себе страждання, смерть і дію зла, дуже часто виникає питання, чому? Якщо через своє Воскресіння Христос нас звільнив від муки, ми знову це відчуваємо. Так, звичайно, своєю смертю і Воскресінням Господь дарував нам визволення від гріха, але подальше існування залежить від волі кожного з нас. Чи ми свою віру у Спасителя тільки декларуємо, чи дійсно своїм життям підтверджуємо Спасительну дію у Воскресіння. Сьогодні, святкуючи Святу Пасху, ми думками Повертаємося в часи земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Згадуючи подію розп'яття, ми пам'ятаємо слова Спасителя: «Прости їм, Отче, бо не знають, що чинять». Ми маємо знайти у собі силу простити провини наших ближніх, очистити наші серця для того, щоб достойно зустріти Воскреслого Господа. Перші слова Спасителя до жінок-мироносиць, а потім до своїх учнів, апостолів, а через них і до нас були: «Радуйтеся». Господні ученики раділи, що побачили знову свого наставника. Наша радість має полягати у надії на Божу благодать і благословення для кожного із нас. Увійдіть усі в радість Господа свого, закликає нас святитель Іоанн Золотоустий. Багаті і бідні, один з одним святкуйте, ті, що постилися, і ті, що не постилися. Звеселіться сьогодні, трапеза готова. Насолоджуйтесь усі. Як у пасхальну ніч ми запалюємо одну свічку від іншої, так само ми маємо запалювати наші душі один від одного великою радістю Воскресіння Господнього. У ці світлі дні Пасхи сердечно вітаю державну і місцеву владу. Нехай Воскреслий Господь вселить у наші серця благодатну надію, щиру віру та любов до України та її народу. Сердечно вітаю вас, боголюбиві пастирі, чесні монахи та монахині та всі вірні Одесько-Балтської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Особливі слова привітання та молитовної підтримки висловлюю нашим захисникам та захисницям, які перебувають на передовій. Завдяки вашій самовідданості та жертовності ми можемо сьогодні відвідати пасхальне богослужіння. Вітаю всіх медиків і волонтерів, добровольців і всіх небайдужих українців, які допомагають нашим Збройним силам. Щиро вітаю всіх українців, які проживають на теренах нашої Батьківщини, і тих, хто тимчасово перебуває за межами України. Віримо, що в скорому часі усі об'єднаємося у великій радості святкування перемоги. Христос воскрес, воістину воскрес!